Припинити політичні ігри та об'єднатися заради перемоги України закликав Петро Порошенко. П'ятий президент нагадав, що в українців один ворог.
У нас один ворог – РОСІЯ і її божевільний диктатор. Це ворог всього українського народу і демократичного світу. Аби його перемогти, нам критично потрібна єдність і українців, і світу. Єднатися – це дієслово. Це означає діяти. Діяти для оборони держави та максимальної всебічної допомоги Збройним силам України. Лише така позиція сьогодні є правильною для країни. Це моє кредо від 24 лютого 2022 року. Єдність довкола ЗСУ та щоденна робота і результати. Ми не маємо права на політичні ігри, хайп і вибори в умовах смертельної для країни загрози. Це не дитячі ігри, коли йдеться про саме існування української державності. Час заспокоїтися і робити кожному свою роботу, і виправляти помилки, бо їх теж, на жаль, немало. Виправляти діями. І хай нам Бог помагає, бо наше діло праве.
Окупанти з артилерії обстріляли Сумщину. Як повідомили в Офісі Генерального прокурора, гатили загарбники по цивільній інфраструктурі Великописарівської територіальної громади. Понівечили приватні будинки, господарчі споруди та транспорт місцевого фермерського господарства. Правоохоронці вже відкрили досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Ворог із самого ранку атакує Херсон. Московити обстріляли медзаклади і підприємство у місті. Також гатили по території приватного домоволодіння. Там спалахнула пожежа. На місці влучання працюють рятувальники. Під ворожий вогонь потрапила і область. Загарбники обстріляли десятки домівок у регіоні. За даними військової адміністрації, окупанти випустили по області понад півсотні снарядів. Бавовна розквітла в тимчасово окупованому Донецьку. Місцеві телеграм-канали пишуть про потужні вибухи та приліт у центрі міста. Також публікують фото та відео, на яких видно стовп густого диму. Кажуть, під ударом опинився Республіканський центр безпілотних систем імені Володимира Жоги. Там загарбники готували військових операторів дронів. Російські пропагандистські ЗМІ пишуть, що загалом у центрі міста було чутно не менше 3-4 прильотів. Також кажуть про загиблих і поранених, але їх кількість не уточнюють. Нові зенітні ракетні комплекси на варті неба. Про це повідомляє Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. Президент України отримав звіти про надходження боєприпасів, техніки та обладнання за останню добу.
93-му стартували полігонні випробування.
На бойове чергування стали додаткові системи «НАСАМС» від партнерів, які підсилять наші ППО до зими.
Через рік ЗРК став на озброєння норвезьких військово-повітряних сил. Розроблений як заміна комплексу Improved Hawk.
Війна на Близькому Сході впливає на допомогу Україні, так вважає головний дипломат ЄС Жозеп Борель. Він дав прес-конференцію напередодні зустрічі послів ЄС. Свої побоювання він уже висловив американському президенту Байдену і держсекретарю Блінкену. Захід починає сприймати війну в Україні як регіональну проблему і звертає на це менше уваги. Тому міжнародна підтримка може зменшитися. На думку Бореля, цього допустити не можна, і світ, і Європа мають допомагати Україні стільки, скільки це буде потрібно. А Путін, який розпочав невиправдану війну, не повинен перемогти. Провідні чиновники США закликали Конгрес виділити для України майже 12 мільярдів доларів. Листа адресували новому спікеру Майку Джонсону. А свої підписи поставили очільники Пентагону та Держдепу, Міністерства фінансів та Агентства США з міжнародного розвитку. Політики наголошують, пряма бюджетна підтримка України пов'язана з її успіхами на полі бою, а також стабільністю економіки. Це, зокрема, дає можливість заощадити ресурси для оборони. Цього року сума запиту менша, бо вже працюють попередні інвестиції та допомога від інших країн. Окремо політики наголошують на суворій підзвітності і контролю над витратами цих коштів із бюджету США. Водночас вони стимулюватимуть Київ до нових реформ та боротьби з корупцією. Колишній президент США Дональд Трамп відхилив запрошення президента України відвідати Київ. Про це він сказав в інтерв'ю американському інтернет-виданню Newsmax. Трамп сказав, що з повагою ставиться до Володимира Зеленського, але вважає за недоречне приїздити до України саме зараз, бо з Україною наразі веде справи президент Байден. Тому Трамп не хоче створювати конфлікт інтересів. Нагадаю, в інтерв'ю американському телеканалу NBC Володимир Зеленський сказав, що запрошує Трампа до України і що переконає його за 24 хвилини, чому війну в Україні не можна припинити за добу, про що не раз заявляв кандидат у президенти США. Єврокомісія вже завтра, 8 листопада, подасть рекомендацію про початок переговорів про вступ України до ЄС. У Брюсселі представлять звіт про прогрес кандидатів на приєднання до євроспільноти. За попередніми даними, Єврокомісія вважає повністю виконаними 4 із 7 критеріїв. Вони стосуються реформи Конституційного суду, продовження судової реформи, боротьба з корупцією та відмиванням коштів, втілення антиолігархічного закону, узгодження аудіовізуального законодавства з європейським та зміна законодавства про нацменшини. Докладні зауваження ЄС подасть на спеціальному засіданні.
Підтримка України має зберегтися. Король Великої Британії згадав у своїй промові про допомогу Україні. Він, а також королева-консорт Каміла відкрили перше засідання парламенту на посаді монархів. У Вестмінстерському палаці Чарльз III сказав: «Мої міністри тісно співпрацюватимуть із міжнародними партнерами, щоб підтримувати Україну, зміцнювати НАТО та вирішити найгостріші виклики безпеці». У своїй промові король також розповів про новий закон, який розширює можливості поліції та криміналістів. А він допоможе запобігати злочинам із використанням цифрових технологій. Не може назвати воїнів ЗСУ українцями, якщо вони не спілкуються українською мовою. Мовознавиця Ірина Фаріон оскандалилася під час інтерв'ю журналістці і телеведучій Яніні Соколовій. У ньому вона заявила, що військові, які не послуговуються українською мовою, мають назвати себе, цитую, «русскими». У соцмережах шириться фрагмент цієї програми, а серед українців не вщухає хвиля обговорення заяв Фаріон. Як на такі висловлювання реагують воїни Збройних сил та українські посадовці? І чому хвиля критики спіткала ще й інтерв'юерку, яка поставила гостре запитання? Юрій Пугач продовжить.
Військові, наприклад, полку Азов, з якими я дуже дружу, і третя штурмова, частина із них спілкується російською, і в бою в тому числі.
А що їм? Я категорично цього не приймаю.
Вони...
У мене запитання до них: що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну, це несправедливо.
Українцям, якщо Ні, чекайте, якщо вони...
Ну як?
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну все, що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі?
Саме цей шматок з інтерв'ю мовознавиці та колишньої нардепки Ірини Фаріон журналістці телеведучій Яніні Соколовій спричинив шквал обговорення і критики в українському суспільстві. Соцмережі закипіли. І першими висловилися військові. Екс-командир полку «Азов», майор Збройних сил, заступник командира 3-ї окремої